В цьому відео ми розглянемо історію буддійського монаха на ім'я Хіроши, який часто відволікався на дії і прогрес своїх друзів, інших монахів. Ми дізнаємось, як молодий монах відкрив безцінний урок зосередження на самому собі, а не на інших. Присвячувати час саме собі не лише допомагає уникнути вигорання, але також приносить більше радості та задоволення в нашому житті. Найважливіше, що треба зрозуміти, що фокус на собі – це не егоїзм. Колись дуже давно в буддійському монастирі, що був розташований високо в горах, жив молодий монах на ім'я Хіроши. Він сумлінно виконував всі обов'язки, практикував медитації і в усьому слідував вченню Будди. Однак, незважаючи на свою відданість, Хіроши часто відволікався на те, що робили інші монахи, і на їхній прогрес в роботі і в практиках. Під час щоденних медитацій Хіроши постійно дивився на інших монахів, щоб перевірити, чи не сидять вони більш прямо, ніж він, або не медитують з більш глибокою концентрацією. Він порівнював себе з їхнім прогресом, відчуваючи суміш заздрості і розчарування, бо вважав, що його навчання просувається не так швидко, як йому хотілося. Одного дня, коли сконцентруватись під час медитації було особливо важко, Хіроші вирішив звернутись до старого майстра на ім'я Макото, який провів десятиліття на своєму духовному шляху. Молодий учень вклонився майстру і сказав про те, що його турбує. «Майстре, я постійно порівнюю свої практики і прогрес з іншими монахами. Я відчуваю, що я відстаю і роблю недостатньо, коли бачу, що інші, здається, просуваються значно швидше. Що мені робити, щоб подолати ці відволікаючі думки і зосередитись на своєму власному шляху?» Майстер Макото зі зрозумінням і посмішкою кивнув головою і відповів: «Хіроши, твої турботи і хвилювання в цьому аспекті не надто незвичні. Багато з нас стикаються з такими ж викликами на своєму духовному шляху. Пам'ятай, що шлях кожної людини унікальний, і кожен розвивається у своєму власному темпі. Постійно порівнювати себе з іншими тільки заважає твоєму прогресу. Будда навчав нас важливості зосередження на тому, що ми маємо всередині, і культивувати велику уважність до цього. Коли ти постійно визираєш назовні і порівнюєш себе з іншими, ти просто створюєш додаткові непотрібні страждання і незадоволення. Майстер Макото поділився з молодим учнем таким порівнянням. У широкому степу росли різні квіти, кожна зі своєю унікальною красою та ароматом. Квіти не порівнювали себе одна з одною і не бажали бути схожими на інші квіти. Це було би просто абсурдом, якби б тюльпан бажав стати трояндою. Вони просто розцвітали відповідно до своєї природи, прикрашаючи степ своєю красою.
Майстер подивився в очі Хіроши і сказав: «Точно так, як квітка, кожна людина має свої сильні і слабкі сторони, свої унікальні якості і властивості. Твій шлях особливий, і ключ полягає в тому, щоб зосередитись на власній душі, власному розвитку, взагалі не турбуючись про прогрес інших». Хіроши уважно слухав, і його серце поступово заспокоювалось. Майстер продовжував: «Культивуй уважність до всього, що б ти не практикував. Під час медитації будь цілковито присутнім у моменті, дозволяючи розуму спокійно спостерігати саме за твоїм тілом і твоїми думками. Під час виконання щоденної праці роби все свідомо і з уважністю. Таким чином ти відчуєш глибокий спокій і самоприйняття, без тягарів порівняння з іншими». Хіроши дуже серйозно сприйняв слова майстра Макото і впровадив всі його поради в своє життя. Він ретельно практикував увагу у деталях до всього, що робить саме він, не звертаючи увагу на прогрес інших. Так дні перетворювались на тижні та місяці. Повільно Хіроши почав відчувати все більше спокою і поваги до самого себе і всього, що він робив. Одного дня під час медитації Хіроши відчув глибоку зміну всередині. Він зрозумів всією душою, що порівнювати себе з іншими було зайвим обтяженням. В тишині свого серця він прийняв мудрість майстра Макото та зрозумів, що його прогрес був і є унікальним, і ідеально підходить для його власного духовного росту. З того самого моменту Хіроши став втіленням внутрішнього спокою та задоволення. Він розцвів, як квітка у широкому степу, і кожна пелюстка відображала його нову мудрість. Саме так молодий монах Хіроши навчився дуже цінному уроку зосередженості на собі, а не на інших. І його духовний шлях розцвітав, стаючи натхненням для всіх, хто зустрічав його в тому тихому буддійському монастирі. З буддійської точки зору, ідея індивідуального «я» – це ілюзія. Неможливо відокремити себе від свого оточення, від всього світу. Будда стверджує, речі не є такими, якими вони здаються. Дії існують, але відсутній той, хто вчиняє. Коли ми зосереджуємось на собі, ми поліпшуємо відносини з оточуючими нас людьми. Починаючи наповнювати свій сосуд, ми помічаємо значне поліпшення у нашому здоров'ї, у психологічному стані, роботі та цілях, які мають для нас значення. Це настільки дивовижно, що у нас навіть може змінитись осанка, стати більш прямою, мова і хода можуть стати більш впевненими. В найбільш буквальному розумінні зосередженість на собі означає дбати про себе, про свої потреби, любити себе. Любов до себе дозволяє звернути на себе увагу в найпростіший базовий спосіб.
У кожного з нас є базові потреби, які відіграють важливу роль у загальному добробуті, такі як сон, правильне харчування, фізична активність і відпочинок. Якщо занедбати ці потреби, у нас не буде ресурсів, щоб відновлюватись і гідно відповідати на всі виклики, які кидає нам життя. Спочатку ми можемо не помічати різниці, але з часом, якщо не будемо звертати увагу на себе, ми точно побачимо негативні зміни у фізичному і психічному стані. Для того, щоб приділити час і увагу тільки для себе, особливо якщо ми постійно зайняті і зосереджені на віддачі чогось іншим, треба практикувати впевненість в собі. Деякі способи це зробити – це вміти сказати «ні», навіть якщо від вас очікують постійного «так». Треба не забувати про себе і визначати регулярний час, коли ми вимикаємо телефон, опиняємось на самоті і присвячуємо всю увагу тільки собі. Один з найкращих способів сконцентруватись на собі – виражати вдячність. Ми почуваємо себе краще, коли ми вдячні за те, що вже маємо. Якщо ми вдячні за наше життя, ми не будемо фокусуватись на житті інших і на тому, що вони вже мають. Це виключає саму можливість формування відчуття заздрості. Щиро дякую вам за перегляд, лайк, підписку і інтерес до теми самовдосконалення. Тисніть дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нове відео, і поділіться їм з друзями. Давайте разом просувати український контент на Ютубі. До зустрічі у наступному відео.